Перші результати від впровадження карантину вихідного дня будуть помітні вже за тиждень. Саме тоді стане зрозуміло, чи потрібно в Україні вводити повний локдаун. Що сказав Тимошенко. Уряд радиться з місцевою владою щодо введення жорсткіших обмежень, аби не було місцевого сепаратизму. Про це в інтерв'ю Олесі Бацман розповів заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. До теми локдаун може звести зараження ковід дев'ятнадцять до нуля. Степанов, чи можливий локдаун, ми зрозуміємо після того, як пройдемо треті вихідні на карантині. Вихідного дня двадцять чотири канал. Й будемо ухвалювати рішення, сказав Тимошенко. За його словами, зараз уряд намагається збити темпи зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, аби стабілізувати ситуацію, і за цей час збільшувати кількість ліжкомісць. Немає чіткого показника граничної кількості нових випадків інфікування за добу, за якого медична система не буде справлятися. Важливим є число тих, хто одужав, тривалість перебування в лікарнях тощо. Тимошенко розповів, що нещодавно була зустріч з міськими головами, урядовцями та епідеміологами щодо епідемічної ситуації та впливу карантинних заходів на економіку. Якщо буде локдаун, то ми забезпечимо повну комунікацію. І вона буде заздалегідь, наголосив політик. Читайте також: Кабмін розглядає три сценарії локдауну. Що вони передбачають ЗМІ? Що про локдаун сказав Степанов. Перед посиленням карантинних обмежень уряд звертає увагу на один показник – спроможність медичної системи надавати допомогу. Про це на брифінгу двадцять сьомого листопада заявив очільник МОЗ Максим Степанов. Станом на п'ятницю при загальній кількості п'ятдесяти п'яти тисяч восьмисот вісімдесяти шести виділених під ковід дев'ятнадцять ліжок зайняті двадцять сім тисяч вісімсот вісімдесят сім ліжок. сорок дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Ситуація напружена, але повністю контрольована. Це єдиний показник, який впливає на впровадження локдауну, наголосив Степанов. Зверніть увагу, впродовж останнього тижня в Україні активно обговорюють ймовірність введення локдауна на зимові свята. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що у випадку, якщо ситуація із захворюваністю на коронавірус не покращиться, на новорічно-різдвяний період уряд може ввести жорсткі обмеження. Очільник ем ве ес Арсен Аваков, міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко та радник голови Офісу президента Тимофій Милованов вже підтримали введення локдауна. Головне про карантин в Україні інфографіка двадцять чотири каналу.